Ракетний обстріл, біля 10 ударів. Значить, декілька локацій. Значить, наразі відомо, що 25 людей отримали поранення, в тому числі діти. Є дві дитини, які отримали важкі поранення. Крім того, із відповідно поранених два – це працівники медичної служби. Значить, ну і так само серед там поранених біля двох осіб, тобто дорослих, також знаходяться у важкому стані. Поки по всіх локаціях загиблих немає, однак ще остаточні висновки робити зарано, оскільки ще відповідно триває ліквідація наслідків.
Які пошкодження на інших локаціях?
Значить, є, це, ну, по-перше, це все цивільна інфраструктура. Значить, тут на цій локації, де ми з вами перебуваємо, це торгівельний центр, який був в день заповнений людьми. Було два удари. Значить, по палацу спорту у місті Харкові так само було, за попередньою інформацією, 4 удари. Там так само є цивільні поранення. І ще прильоти по відкритій місцевості, по парковій зоні, там, де ми ще фактично аналізуємо наслідки.
Олег Кашинович, попередньо, чим ворог бив по Харкову? Є?
Ще не можна сказати, це були ракетні удари, типи, це були або каби, або крилаті ракети, або там «Іскандери», або тип Х, тобто ще дуже зарано аналізувати.
Для газети «Більд», скажіть, інтенсифікація зросла 2 дні тому, сьогодні, вчора. Чому росіяни почали бити зараз по Харкову так? Чи це є якась відповідь за Курськ?
Дивіться, нас не цікавить там відповідь чи ні, це основне те, що ворог здійснює терор місцевого населення, оскільки удари виключно по цивільній інфраструктурі, по місцям скупчення людей у вихідний день, по вулиці. Тобто одна мета – це там просто убивство наших цивільних людей.
Що може Германія зробити, щоб зупинити ці атаки?
По-перше, продовжити надавати протиповітряну там оборону, безпосередньо засоби, ну і, звичайно, дозвіл на ураження цілей в глибині Російської Федерації.
Дякую.
Дякую.